Ніхао, леді джентльмени, EDELIP Group знов показує вам круте відео. Ми зараз в шоурумі фабрики, яка виготовляє предмети для дизайну, для інтер'єру. Тут взагалі все, що щось таке невеличке, класний подарунок, але все, що я беру у руки, на все, що я дивлюсь тут, воно виглядає дуже унікально. І давайте декілька маленьких прикладів. Дивіться, яка крута керамічна історія для зберігання чогось. А якщо ми побачимо скляний вироб, такий от песик, важить десь кілограми два точно. Дуже прикольний каталог в них, де можна розібрати все, що пропонує ця фабрика. Це вази, подарунки, рішення, які прикрасять інтер'єр спальні або вітальні, і навіть столової.
А от тут ми маємо такого гіпопотама, і це не копілка вже ж для грошей, фігурка, щоб поставити на полку і дивитися на неї. Але дивіться, яка вона мила, яка вона гарна і коштує біля п'ятдесяти доларів. Оце, бачите, Чубака сидить і думає, де йому замовляти товар з Китаю. Чубака знає, що замовляти товар з Китаю треба на EDELIP Group. А також, подивіться, в них є такі унікальні аксесуари для подарунків. Наприклад, така ручка, бачите, вона, в неї є підставка, щоб так її покласти. Якийсь такий стилізований під шахи, що це таке, мабуть, прес або просто така інсталяція. Є отака от навіть рамка під фотографії, зроблена з металу.
Звернув увагу на ось таку вазу. З кожи зроблена, кераміка, дуже важка. Коштує приблизно сто двадцять доларів, але це роздріб, оптова ціна може бути десь приблизно сто баксів. І ще мій фаворит, який я куплю на пам'ять цього магазину, це таку ламу. Я не знаю навіщо, але я хочу. І це вже коштує десь двадцять п'ять баксів. Але
是轮着来。
А гоншан.
це я собі купляю, я не витримав, мені сподобалась лама.